Всім привіт! Як досягти усього, що задумав? Я хотів би дати кілька порад, як досягти своїх цілей, поговоримо про один з найвідоміших прикладів і поговоримо про причини недосягнення. Перед початком попрошу вас підписатись та поділитись цим відео, а ви на каналі На подумати, і ми починаємо. Це запитання, яке часто задають собі люди, які бажають досягти успіху в житті, незалежно від того, чи ви хочете досягти фінансової стабільності, кар'єрного зросту, вдосконалення навичок або здійснення мрії. Є кілька ключових кроків, які допоможуть вам досягти бажаного результату. Перше – це визначити свої цілі. Що саме ви хочете досягти? Які кроки вам необхідно зробити для досягнення своєї мети? Які часові рамки ви ставите для себе? Створіть план. Коли ви визначили свої цілі, створіть план дій. План має бути реалістичним і конкретним. Розбийте свою мету на менші кроки і визначте, як ви будете їх досягати. Далі розвивайте свої навички. Навчання і розвиток навичок – це ключовий елемент досягнення успіху. Якщо ви хочете досягти чогось більшого, ніж ви вже маєте, вам потрібно розвивати свої навички. Вивчайте нові речі, читайте книги, слухайте відомих лекторів, ходіть на курси, тренінги та семінари. Далі навчіться управляти часом. Час – це найцінніший ресурс, який ви маєте. Навчіться ефективно управляти своїм часом, щоб мати достатньо часу на досягнення своїх цілей. Не зупиняйтесь на досягнутому. Як тільки ви досягли своєї мети, встановіть нову. Поставте перед собою нові виклики та завдання і продовжуйте працювати над своїм розвитком. Ці кроки можуть допомогти вам досягти усього, що ви задумали, але окрім цього, також є кілька інших порад, які можуть стати корисними для досягнення успіху. Спілкуйтеся з успішними людьми. Пошукайте успішних людей в своїй галузі та спілкуйтеся з ними. Це може допомогти вам зрозуміти, як вони досягли успіху, та отримати поради та підтримку, які вам допоможуть. Візьміть участь у мережах професії. Будьте мотивовані. Мотивація – це ключовий фактор досягнення успіху. Важливо мати внутрішню мотивацію, яку дає вам силу йти вперед, незалежно від труднощів, з якими ви зіткнетеся. Встановіть правильну ментальну настройку. Іноді навіть найкращий план може не допомогти, якщо ви не вірите в свої можливості. Важливо мати правильну ментальну настройку, вірити в себе та в свої здібності. Залишайтеся позитивним. Позитивна ментальність – це ключ до успіху. Навіть у найскладніших ситуаціях важливо залишатися оптимістом і думати позитивно. Позитивна енергія допоможе вам досягти своїх цілей. Не бійтеся ризикувати. Ризик – це частина успіху. Іноді вам потрібно ризикнути, щоб дійти до своєї мети. Важливо бути готовим до викликів та труднощів, які можуть зустрітися на вашому шляху до успіху. Не забувайте про баланс. Важливо знайти баланс між роботою і особистим життям. Навіть якщо ви маєте велику мету, важливо ділити свій час між роботою та відпочинком, щоб бути здоровим та ефективним у досягненні своїх цілей.
Усі ці поради можуть допомогти вам досягти своєї мети, але важливо пам'ятати, що успіх – це дуже довгий шлях, який вимагає наполегливості, терпіння та праці. Залишайтеся на своїй меті, будьте готові до викликів і навчайтеся з кожного досвіду, який зустріне вас на шляху до успіху. Запам'ятайте, що кожна успішна людина колись починала з мрії і віри у свої можливості. Якщо ви дійсно бажаєте досягти своєї мети, не зупиняйтесь на досягнутому і не бійтесь змінювати свій підхід та стратегію, якщо вони вже не працюють. Будьте готові до навчання і постійного розвитку, щоб підтримати свою мотивацію та вдосконалювати свої знання та навички. Успіх – це дійсно можливо, і з кожним днем ви будете наближатися до своєї мети, якщо будете працювати наполегливо, залишатися мотивованим та бути готовим до викликів, які можуть зустріти вас на шляху до успіху. Нехай ваші мрії збудуться і ви досягнете усього, що задумали. Є багато відомих людей, які досягли своїх цілей та мрій завдяки своїй наполегливості та наполегливій праці. Один з найяскравіших прикладів можна привести на прикладі Опри Вінфрі. Опра Вінфрі – це американська телеведуча, письменниця та підприємниця, яка є однією з найвідоміших та найуспішніших жінок у світі. Опра народилася в бідній родині в Міссісіпі та змогла досягти неймовірних успіхів завдяки своїй наполегливості та трудовій дисципліні. Вона починала свою кар'єру ведучою новин в місцевому радіо, але завжди мріяла про власне телебачення. Щоб здійснити свою мрію, вона приїхала до Чикаго, де влаштувалася на роботу ведучою в телебаченні. Вона пройшла складний шлях до успіху, долаючи багато перешкод, таких як бідність та расизм. У 1986 році Опра створила своє власне шоу, яке стало одним з найпопулярніших телешоу в історії. Вона виконувала роль ведучої та виконавчого продюсера шоу та виграла 18 нагород Еммі. За допомогою свого шоу Опра Вінфрі змогла збагатіти та стала однією з найвпливовіших жінок у світі. Опра Вінфрі – це яскравий приклад того, як можна досягти своїх мрій та цілей, якщо ви маєте наполегливість та трудову дисципліну. Вона зуміла зібрати разом свої таланти та здібності, створити свій власний шлях до успіху. Опра Вінфрі не лише досягла успіху в своїй кар'єрі, а й стала важливим голосом у суспільному житті, висловлюючи свою позицію з питань, які стосуються прав людини та соціальної справедливості. Опра Вінфрі також відома своєю філантропічною діяльністю. Вона активно підтримує різні благодійні організації та фонди. У підсумку Опра Вінфрі – це яскравий приклад того, як можна досягти своїх цілей, мрій та стати успішною людиною, яка не тільки досягла великих успіхів в кар'єрі, а й змогла зробити світ кращим місцем. Її історія дає нам надію та надихає на досягнення власних мрій та цілей. Якщо ми зосередимось на своїх сильних сторонах, будемо працювати наполегливо та ніколи не здамося.
Існує безліч причин, чому люди можуть не досягти успіху. Це друга сторона цієї медалі. І ось декілька можливих факторів. Перший – це недостатній рівень мотивації. Люди можуть не досягти успіху, якщо вони не мають достатньої мотивації для досягнення своїх цілей. Якщо людина не вірить у свої можливості або не бачить значення у тому, що вона робить, вона може відмовитись від своїх цілей або не прикладати достатньо зусиль, щоб досягти їх. Далі це недостатнє знання або навички. Люди можуть не досягати успіху, якщо вони не мають достатніх знань або навичок, щоб виконати потрібну роботу. Наприклад, якщо людина хоче стати лікарем, вона повинна мати відповідну освіту та навички, щоб пройти необхідну медичну підготовку та здобути ліцензію на практику. Відсутність планування та організації. Люди можуть не досягти успіху, якщо вони не мають чіткого плану дій та не вміють організовувати свій час та свої ресурси. Якщо людина не знає, що робити або як досягти своїх цілей, вона може витрачати свій час та зусилля на малоефективні речі. Наступне – це страх. Люди можуть не досягти успіху через страх перед невдачею або критикою. Якщо людина боїться ризикувати або робити помилки, вона може утримуватись від бажаних дій або не викладатися на повну потужність. Недостатня підтримка або обмеження від оточення також дуже сильно впливає. Люди можуть не досягати успіху, якщо їх оточення не надає достатньої підтримки або ставить обмеження на їхні можливості. Якщо людина оточена негативними людьми або людьми, які не вірять у неї, вона може відчувати відсутність мотивації та підтримки. Недостатня зосередженість. Люди можуть не досягати успіху, якщо вони не можуть зосередитись на своїх цілях та забезпечити постійний прогрес у напрямку їх досягнення. Якщо людина легко відволікається або не може управляти своїм часом та енергією, вона може зазнати труднощів з досягненням бажаних результатів. Недостатній упереджений погляд. Люди можуть не досягати успіху, якщо вони мають упереджений погляд на світ або на себе. Якщо людина вірить, що її успіх залежить від зовнішніх обставин, а не від її власних зусиль, вона може не знаходити способів досягнення своїх цілей. В цілому, успіх залежить від багатьох факторів і неможливо навести універсальну формулу для досягнення його. Однак, розуміння причин, чому люди можуть не досягти успіху, може допомогти їм уникнути певних помилок та зосередитись на досягненні своїх цілей. Думайте.